Вітаємо вас на каналі Авторський газон. Сьогодні ми поговоримо про осінню підготовку нашого газону до зимівлі. Щоб газон був по весні здоровий, красивий, яскравий і радував наше око. Перше. Коли починати робити допомогу газону? Друге. Чим це робити? І третє. Щоб наші грінчі перезимували даже в малосніжну зиму. Після літа ослаблені спекою газони дуже радіють приходу осінньої прохолоді. Але і наявні хвороби також прокидаються в цей час і починають помітно проявлятися. Не обов'язково хвороби атакують газони першими. Сусідні з газонами рослини також необхідно перевірити і, якщо є потреба, пролікувати. А краще зробити це для профілактики, обробити їх, обдивитися, щоб не було переходу хвороб, наприклад, з оцієї туї на наш газон чи з газону на цю тую. При перших проявах хвороби на траві, як то поява білого нальоту, пожовтіння, підгнівання, бурості, плямистості та інші, найкраще буде спочатку обробити газон фунгіцидами, щоб зупинити розвиток хвороби. А вже після того, як хвороба буде під контролем, можна і підживити сезонними добривами від Авторський газон. Добрива допомагають нашим грінчам швидше повертати свій здоровий вигляд. Виберіть сухе вікно на 2 дні. Нам потрібно знайти як мінімум 2 дні по 5-6 годин на день без дощу й роси з температурою більшою за плюс 4. Так, в перший день робимо маленький підкос, не більше, ніж на 1/3. Ось так як я кошу, проходити, значить, газонокосаркою на рівень десь 4 сантиметри. Велику траву в зиму не запускайте.
Друге. Збираємо всі обрізки, листя, щоб нічого не залишалося на газоні. І одне з головних – проводимо передзимову аерацію. Я дуже рекомендую робити аерацію. В цьому році я робив аерацію 5 разів на всьому газоні. Не робив тільки один місяць, у серпні місяці, коли було дуже спекотно. Якщо робити аерацію в суху погоду, то коріння пересихає і газон може згоріти. В спекотну погоду ми аерацію не робимо. Всі остальні місяці робимо аерацію. Заливаємо, щоб земля була м'яка і легко проколюється, так як я ось роблю. Коли ми повністю підготовили наш газон, ми робимо передзимовий підсів. Беремо насіння Спортміні і підсіваємо. Це перевірене насіння. Моїм газонам вже більше 5 років. На всіх газонах посіяно насіння Спортміні, на деяких з підсівом мітлиці. Якщо у вас посіяна мітлиця, ну дивіться, можете підсіяти і Спортміні, ну в моїх би рекомендаціях краще вже підсівати мітлицю. Вона росте повільно, але ковер робиться шикарний. Беремо насіння і в деяких участках, де є прогавини, ми підсіваємо. Увага! Якщо у вас до цього довгий час не було дощів, залийте свій грінч смачно від душі водою. Ввечері цього ж дня я встигаю ще підготувати на завтра оприскувач, рукавички та маску. На наступний день зранку приготуйте робочий розчин. Дотримуйтеся інструкцій на етикетці обраного газонного фунгіциду. У мене це буде препарат Amistar Gold, який я змішую точно за інструкцією.
Оприскування проводжу в безвітряну погоду. Рівномірно, у два перехрещені проходи, вздовж і впоперек, щоб змочити листок, а не сточити в ґрунт. Після обробки фунгіцидом 4-6 годин варто не косити, не поливати і не ходити. Домашніх тварин тримати поза зоною оприскування. Легке піскування роблю шаром на 1 см. Робіть так само, якщо ви, як і я, робили його навесні. І, до речі, у мене піску пішло десь близько 1 тони на одну сотку. Можна робити піскування щільнішим шаром до 2 см, якщо ви будете робити в цьому році вперше. Тоді піску враховуйте вдвічі більше. Підживлення після всього цього я роблю десь на 5-7 день. Спочатку я підживлюю самими кращими, на мій погляд, зараз добривами, збалансованими від авторського газону осінь рання. Мої рекомендації для всіх, хто до мене приїздить, хто мене питає, я рекомендую добрива від авторського газону. Це перевірені. Я ними користуюся вже до 5 років. Вони мене повністю задовільняють. І наш газончик, зараз ви можете побачити, він виглядає ось зараз кінець жовтня, і він виглядає ідеально. І мої рекомендації. Я рекомендую зробити повторне підживлення десь на початку листопада, уже за 2 тижні до холодів таких постійних, зробити підживлення добривами газон осінь пізня. Повторну обробку проводжу через 21 день іншим фунгіцидом. Я використовую квадріс. Він менш токсичний і чудово працює по газону. Це вже перевірено протягом 5 років. Працюю з ним по тій же схемі, як і до цього працював з Amistar Gold.
Ловіть лайфхак від компанії «Авторський газон». Піскування бажано зробити двічі на рік. Один раз восени та один раз навесні. А ось проколювання газонів можна робити хоч кожного місяця, окрім спекотних. Від цього наші грінчі лише красивішають. В кінці сезону обов'язкова обробка інструментів. Я обробляю антисептиком. Роблю заточку ножів. Вимиваю бак, форсунки. А для тих, хто додивився це відео до кінця, ловіть ще один лайфхак від компанії «Авторський газон». Тримайте помірне азотне живлення, без перегодовування. Косіть регулярно. Я кошу через 2-3 дні. Він тоді краще кущиться і робиться густим. Зменшуйте затінення та застій вологи. Це знижує тиск хвороби. Робіть аерацію. Рекомендую дуже аератор від авторського газону. Якщо у вас виникли якісь питання по обробці, підживленні і обробітку газону, ставте питання свої в коментарях. Підписуйтесь, діліться досвідом, ставте лайк. Всім шикарних газонів!